Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу подивитися таке питання. Що ж там Сі Цзіньпін приїхав уже до Росії. Що ж вони там все ж таки будуть вирішувати, що вони там говорять, тому що зараз якраз, навірно, йдуть переговори. Сьогодні 20 березня. Що ж там відбувається? Давайте подивимося, що ж відбувається там у Кремлі. Що ж відбувається на даний момент у Кремлі? Чи це є якісь там історичні події, може бути, а може не бути. Да? Що ж там відбувається? Потім подивимося, яке ж, ну, давайте так, що відбувається на зараз у Кремлі. Ну, звісно ж, там наш барон Путін, звісно ж, ми тут домовляємося, зустріч, тут у нас партнерство іде. Ну, тут іде про ресурси, про землі мова, про те, що потрібно ну, втримати, зберегти, відстояти, відновити, утримати. Тобто це йде як про збагачення ресурсами. Ресурсами, землями, це така карта багатства, карта ізобілія, добробуту, такого карта. Тобто тут Путін в мене завжди на цей пентакливий король, і він зразу ж на Кремлі на свій випав. Ну і прямо ж з усім своїм добробутом. Так, що ж вони там роблять? Щось цілі ставлять, якісь по зірці, у них плани є, у них є якісь наміри, щось вони, ну, такі далеко дальні, такі дальні плани обговорюють. Всі такі розмови там ідуть, все, багато таємниць, багато все це за кулісся такого, яке не говориться ні на камеру, ніде. Це просто така, знаєте, по верховній жриці все закрито. Інформація таємна. Нам, скоріше всього, там на камеру покажуть фрагменти. Щось іде там. Ну, дивіться, обговорюють тут якусь оборону, тобто щось вирішують, як же ж поступити, як захистити себе, свої результати, як же ж встояти, тому що за нашими, я ж кажуть, плечами, да, багато всього вже ж, і як нам це втримати, як вони тут розмірковують, тут, знаєте, як кажуть, ну, висвітлюється така, потаємно висвітлюють багато таких іменно стосовно, як зберегти, втримати, оборонити те, що є, свої вже дії.
Щось у них тут, як начебто, знаєте, як розбіжності йдуть в поглядах, можливо, якісь два варіанти. Вони, ну, тобто вони вибирають там щось якісь два напрямка, по типу такого щось. Якісь йдуть обговорення активні, хтось, ну, так, керують ситуацією, якісь приймаються рішення, щось, можливо, якісь, ну, такі, знаєте, як маніфест. Хтось виступає як публічно по магу, але ж і щось там ситуації змінюються. Якось ситуації все ж таки по повішеному щось іде, ну, затягується якось не так воно іде, як воно планується. Воно, що ситуація перевертається у них там. Щоб, ну, тобто перевертається їхнє задоволення. Тобто не так уже якось і планується щось. Так, якусь допомогу, про якісь гроші обговорюють, якісь допомогу, щось матеріальна сторона пішла в обговорення, просять допомогу, все, і не знають, тобто якісь ілюзії йдуть, якісь ілюзії, тому що не знають, що, ну, тобто якась просять допомогу, але вона не така вже буде й допомога. Не розуміють, якось не розуміють вони, обговорюють, скоріше всього, короля кубків. Король кубків, скоріше всього, це тут більше, ну, не знаю, як Сі Цзіньпін цей, чи хто це. І він, от, скоріше всього, тому що король Пентаклів у нас іде Путін, а Сі Цзіньпін це, скоріше, король кубків іде. Ну, і він прямо, ну, руйнує якісь щось те, якісь ілюзії. От якісь ілюзії в нього. Тобто, і він от обговорювали, обговорювали, і він в кінці кінців руйнує якось так плани. Щось він почав свою річ і, ну, дивіться, стосовно якогось руйнування іменно України, щось про Україну йде мова, про її, ну, руйнування, про що тут вежа? Швидко, ну, якось, щоб узаконити те, що, знаєте, вже, як кажуть, ну так, скоріше всього, що це тут про землі йдеться, про також зброю може йти, що дайте нам зброю. Вони активно, ну, вони хочуть активно рухатися на Україну і все. Тобто, ну, і обговорюється процес, приймаються якісь рішення, але, ну, от вони не всіх задовольняють ці рішення, не всіх.
Так, багато чого ми тут подивилися. В принципі, вони обговорюють практично все те, що задумували. А ну покажіть мені, як, давайте подивимося, яке ж відношення стало у Сі Цзіньпіна після того, як Путіна, ну, арешт оцей об'явили. А ну, як змінилося, яке зараз відношення Сі Цзіньпіна до Путіна? Яке відношення зараз, на сьогодні? Сі Цзіньпін до Путіна? Яке у нього відношення, ставлення, яке? Сі Цзіньпіна до Путіна на зараз? Ну, таке, знаєте, емоційне розмови, емоції, ну, не стримує він дуже емоцій, такий, якісь надії у нього є на Україну, на те, щоб, тобто, все було, ну, тобто, питання тут, скоріше всього, вирішується по Україні, і все ж таки він, ну, стабільно стоїть. Нема тут такого, щоб він, знаєте, якісь агресивно так почали у нього відносини до нього змінитися. Тут якось не бачу я дуже великих змін, але ж він говорить, що, ну, тобто, повинні вирішуватися питання з Україною, якусь тут допомогу на зброю, можливо, да, щоб отримати силу на зброю, 100% на зброю тут йде. Якось він, знаєте, оцей, ну, його відношення, якось він зараз все просто відпускає, і в нього зараз все йде тут, ну, в робочий, як робочий візит. Розумієте, як не особистий якийсь контакт, а як, ну, робочий візит. Але він тримає дистанцію, Сі Цзіньпін тримає дистанцію. Так, ну до чого ж вони прийдуть в Кремлі там? Які сьогодні результати вирішення в Кремлі будуть? Результати їхніх розмови в Кремлі. Що сьогодні очікується? Які результати розмови Сі Цзіньпіна і Путіна будуть сьогодні оголошені офіційно в Кремлі? Якісь прийняті, бачите, рішення і їх, ну, такі дуже важливі рішення. Тут, як, знаєте, Сі Цзіньпін як наставник приїхав, прямо так собі можна сказати. Тут, ну, доля країни якось вирішується, доля країни. Що тут? Щось, якась новина буде, бачите? Якась буде новина зверху, звідтіля. Суд говорить про новину. Таємниці, дивіться, всі старші аркани, дивіться, старші аркани. Тобто, може бути розголошена якась таємниця. Якась, можливо, таємниця буде розголошена. Що тут? Про імператора. Дивіться, про імператора. Дуже цікаво. Загалом всі от чотири старших аркана, хто таролог, вони розуміють, що це. Дивіться, ну от Сі Цзіньпін, да, як Мені кажеться, як єрофант, він іде як наставник. Якусь новину оголосить про якогось імператора, да? Про Путіна, можливо. Що тут буде оголошено? Якесь стосовно задоволення, прийнято стосовно нього якесь рішення. Буде прийнято якесь обоюдне рішення у них, офіційне. Тут буде офіційне якесь, розголошено офіційне якесь рішення стосовно війни. Війна. По-новому, бачите, по-новому. Тут шут говорить саме по-новому. Нові горизонти, нові якісь, нові починання, дивіться, нові починання. Тому ми щось, якісь новини ми почуємо однозначно. Ну і, в принципі, це буде, як, знаєте, як радісна подія. Угу. Добре, давайте тепер подивимося, що ж це для України, що це для України буде, їхні оці оголошені, прийняті рішення, що там буде стосовно України. Для кого це новина буде, для кого це буде якась радість, що це буде, от що це буде для України, ну, їхнє спілкування, зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна сьогодні, як це, що дізнається Україна? Давайте так, які новини будуть сьогодні для України з Кремля? Які новини сьогодні будуть для України з Кремля? Які новини сьогодні будуть для України з Кремля? Знаєте, якось така дуже все щось швидко, дуже якось агресивно, якось дуже багато розмов, дуже багато якихось, чи поїздка якась буде, чи ще щось таке. Лицар мечів, він такий активний, різкий, це таке швидко так все відбувається. Це такий якийсь початок якоїсь швидкої дії. Що тут лицар говорить? Про яке задоволення, якісь непорозуміння будуть стосовно, бачите, тобто будуть, ну, будемо гнати на Путіна, тобто нема тут спільних дій, у нас з ним немає, спільних думок і все. Тобто, бачите, ми можемо дізнатися, дивіться, що Путін відходить. Може, об'явить про свій відхід із влади, може його Сі Цзіньпін наставить, наставник скаже, що давай, <laughs> Вова, пока-пока. Що ж тут відлюдник говорить? Щось просто війни, стосовно війни, щоб відійти десь, щоб той десь відійшов. І що тут? Щоб земля, ну, отримати землі, імператор. Цікаво, і свято, дивіться, і святкування. Тобто тут буде щось повернуто, дійсно, щось буде прийняті, якісь рішення про повернення землі. Щось Україна отримає, бачите, отримає.
І відхід у війні. Не знаю. Можливо, вони приймуть рішення, що вони десь виходять з якихось територій. Давайте спитаємо в карт. Чи після сьогоднішньої розмови китайського Сі Цзіньпіна із Путіним, чи виведе Росія війська з якихось територій? Чи виведе Росія війська з українських територій після розмови з Сі Цзіньпіном? Чи, можливо, якісь залишить областя? Чи виведе російська армія Росія свої війська з території України після розмови Сі Цзіньпіна? Ну, я поки що не бачу, щоб вони виводили, так вони і сидять, тобто так вони й тримають це все, вони от як взяли от 4 області, бачите, тобто, і тримають. Ну, от, оце все хочуть втримати в своїх руках, хочуть втримати. Ні, хочуть так і зам'яти ситуацію. От, оце, що ми взяли, оце все наше, а все остальне ми не претендуємо. Що ж тут? Війна, помірність війни. Тобто вони хочуть тримати те, що вони мають, а тут уже піти на гармонізацію війни. І що? Об'єднання, розмови, домовленості, уже якоби давайте на примирення йти. Ті території у нас, ви ж бачите ця карта, да? Ці території у нас, а давайте далі там будемо паузу робити. Все. На цьому ми вже не хочемо далі. І що? Ну, от, бачите, землі, те, що от мають, те й мають. І те вони готові втримати. Надія на, бачите, на законне. Тобто те, що вони тримають, в них переговори, хочуть вони законно узаконити. Ну, обороняють все те, свої результати, от, захищають свої результати. Це карта захисту своїх, того, що вони от зробили, те, що вони вже за їхньою спиною, це все наше, ребята. Вони вже на цьому, как би, все, ми зупиняємося. Офіційно ми хочемо те, що за спиною у нас, це наше. І далі пауза, зупинка. Да, вони це і будуть об'являти. Це і буде так, що по типу, що от так, давайте так, тепер так. Бачите, приймають рішення. Будуть тримати таку позицію будуть тримати. Ну, і все, Верховна Жриця закриває все.
Шлях буде хибкий, процес, ну і по дияволу це все, бачите, по дияволу це тут ілюзія, все ілюзія процесу, тобто обговорення таке. Так, ну я думаю, що все ж таки будуть нас до чогось спонукати Україну після цієї розмови. Ну, я думаю, що наступним кроком буде це розмова Сі Цзіньпіна з Зеленським. Тільки він приїде у Китай. Давайте так спитаємося, чи буде Сі Цзіньпін розмовляти з Володимиром Зеленським після поїздки до Кремля? Чи буде Сі Цзіньпін розмовляти із Володимиром Зеленським після Кремля? Не хоче щось, бачите, не бажає, не бажає, імператор не бажає. Рішення прийняте вже. Все, тобто, уже, ну, як кажуть, уже там домовленості там. Тобто ми там уже все домовилися із другом своїм і прийняли рішення. І тут я вже не хочу з ним зустрічатися. Бачите, він уже щось планує, планує інше. Ну, можливо, зустріч то буде. Але, бачите, Сі Цзіньпін так настроєний на перемогу. Уже він, як кажуть, прийняв рішення і він уже настроєний на перемогу. Ну, це відео я вже робила, і ми вже бачили, що все ж таки Зеленський, він не погодиться на такий варіант. Ну, будемо дивитися, спостерігати, що ж воно буде. Так, дуже вдячна буду за вашу підтримку. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і все буде добре. Україна перемогла, все буде Україна.